З Днем захисників і захисниць України вас вітають! Здобувачі освіти Бобровицького З З С О перших третіх ступенів номер один.
Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче, твоє це свято, брате, це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати та рідну Україну.
Уклін доземному вам, захисники, подяка шира братству бойовому. Вас наймужніші в світі вояки, чекаємо з перемогою додому.
Уклін вам, найдорожчі за серця, що сповнені відваги й героїзму, за нашу віру в майбуття й багату, процвітаючу вітчизну.
Спасибі вам за сонячну блакить, за те, що зустрічаємо світанки, за те, що ви життя своє і мить віддаєте вітчизні до останку.
Подяка братству бойовому, що встали в бій за правду і свободу. Вклонімось кожному герою, що віддає життя народу.
За нашу рідну Україну, що бережете всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники!
Лови на телефон, ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли зніми цю мить, такі такі класні, життя летить, де жарти старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі, де зламані мрії, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Заглядаю очі, там немає меж, там шукає дім світло. Збережи ці ночі, у пам'яті не леш, силуети міста.
Буде так, як треба нам. Кожен атом має план.